Нам потрібно тут, в залі, розглядати законопроекти, які цікавлять наших українців, котрі захищають нас, родини наших захисників. Я ще раз закликаю все ж таки поставити на голосування питання щодо забезпечення пенсійного родин наших героїв. Люди віддали життя найдорожче за нашу країну, а їхні родини й досі не те що не можуть отримати фізично виплат, бо їм говорять, що немає всіх грошей в бюджеті, вони не можуть оформити навіть соціальних виплат і гарантій. Тому це потрібно розглядати в цьому залі. Я ще раз закликаю, потрібно поставити на голосування питання про таку можливість для наших захисників привезти собі один автомобіль з нульовим розмитненням, що буде хоча б одним кроком назустріч тим відважним українцям, які роблять найвідважнішу роботу сьогодні.